Мої вітання усіх із святами. І сьогодні ми з вами розпишемо новорічну свічку для декору, для інтер'єру, для подарунків та й взагалі для гарного настрою. Така річ буде дуже актуальна. Як ви знаєте, віск досить жирний і має таку жирну поверхню, на яку дуже погано лягають акрилові фарби. Вони ніби скочуються, звертаються на такій поверхні. Тому розписувати акриловими фарбами дуже важко і у вас нічого не вийде. А от розписати олійними фарбами дуже гарно і дуже гарно лягає ця фарба саме на таку поверхню, ну, в даному випадку це парафін, і гарно зберігається, і гарно має дуже оригінальний і гарний вигляд. Отже, ми розписуємо саме олійними фарбами. В попередніх відео я розповідала вже більш детально, як розводити такі фарби, як підготовити їх до розпису, які нюанси і моменти. Послідуючи виконання ідентичне акрилом чи гуаші, чи будь-якими фарбами, якими ви вже звикли малювати. Єдина різниця лише в тому, що це олійні фарби. Попереднього малюнка я не наносила на віск, але якщо вам потрібно і важко, то це можна зробити перманентним олівчиком, ой, не олівчиком, а перманентним маркером. Він досить гарно лягає і промальовує деталі, але він залишається, і його досить важко витерти, щоб не зачепити поверхню вже розписану. Тому я малюю без попереднього промальовочки. Це в нас одна квіточка, біля квіточка листочка, по листочку два мотива з одної сторони і з іншої. З'єднуємо основними лініями, стебелинками і прив'язуємо до уже наших стебелинок промальованих ягоди червоні, такі красиві, насичені ягоди калини чи будь-які інші. Кольорова гама у вас є для прикладу, послідовність виконання також є, це не складна робота. Єдина складність – це тримати свічечку в руках, щоб не зачепити розпис. Він не висохає, потрібен деякий час. Підсушувати такий виріб не, не, не потрібно, тому що парафін від нагрівання тече, плавиться, і наша фарба тоді не висохне. Висушується при кімнатній температурі, потрібно десь тиждень, днів десять, залежить від вашої кімнатної температури, де буде висохати ваш, ваша свічка. Всім гарного настрою, натхнення і красивих результатів, красивих робіт. Прикрашайте свою оселю, даруйте подаруночки, продавайте свої вироби. Всіх люблю і обіймаю.
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво, Різдво. Щипає мороз, щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні. Грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, літають санчата, і кожен плекає добро. На порозі щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Візьми телефон, зробимо фото в сімейний альбом. Традиційно щороку там сяють святкові вогні. У тісних обіймах смішні я і ти, в насичені будні згадай незабутнє, як добре усім нам було. Спасибі, щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Це наше щасливе Різдво.
Різдво. Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво, Різдво. Щипає мороз, щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні. Грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, літають санчата, і кожен плекає добро. На порозі щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Візьми телефон, зробимо фото в сімейний альбом. Традиційно щороку там сяють святкові вогні. У тісних обіймах смішні я і ти, в насичені будні згадай незабутнє, як добре усім нам було. Спасибі, щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це